Новини п'ятниці 10 березня оглядаємо в інформаційному випуску на каналі «Житомир». Мої вітання. На початку коротко про деякі новини Житомирщини. У військовому шпиталі не вистачає медпрепаратів. Причина – затяжні тендерні закупівлі. У Житомирі вперше в Україні створили консультативно-дорадчий орган при обласному відділенні Державного фонду інвалідів. Яка ціна на проїзд у громадському транспорті повинна бути? Думки житомирян. У Житомирському військовому шпиталі не вистачає медикаментів для лікування поранених та хворих армійців. Починаючи із початку року, медзаклад не закуповує препарати для лікування неврологічних захворювань. Тому пацієнти або самі купують потрібні їм медикаменти, або звертаються за допомогою до волонтерів. Чому у шпиталі недостатньо ліків та скільки цього року виділили на закупівлю медпрепаратів, з'ясовувала Наталія Дехтієвська.
Віктор Бобров боронив українську територію від окупантів на початку російсько-української війни у 2014 році. У той час військових не забезпечували у достатній кількості спеціальним спорядженням. Тому від надмірних навантажень та умов у чоловіка почалися проблеми зі спиною. Віктор отримав інвалідність і вже майже 3 роки періодично лікується у військовому шпиталі. Він приймає неврологічні препарати. Зараз змушений купувати їх за свій рахунок.
Не вистачає, наприклад, ліків, то вже мусимо самі своїми методами.
Так як він зараз вже як пенсіонер іде, інвалід, ще дитинка маленька, таблетки зараз дуже дорогі. Навіть цю лірику взяти. Ми взяли пластиночку, вона 300 гривень майже коштує.
Потрібних медикаментів у шпиталі немає, тому що з державного бюджету пізно виділили кошти на їх закупівлю. Зараз триває тендер.
Кошторис на 2017 рік ми отримали тільки 9 лютого. Значить, запущена процедура державних закупівель через систему закупівель «Прозоро». Найближчим часом відбудеться вже ця процедура закупівель.
Частково ситуацію рятують волонтери. Вони закупили деякі препарати для лікування неврологічних захворювань і передали в шпиталь.
Останнього разу придбання ліків було більше ніж на 24 тисячі гривень. І це було термінове, і ті ліки, котрі край необхідні. І це не вся сума, котра була запотрібна. Коли ми почали рахувати, ця сума була приблизно около 100 тисяч гривень. Це хватало би хлопцям на 2 тижні.
Нам потрібно близько 8 мільйонів гривень тільки на медикаменти. В цьому році, на 17 рік, нам сплановано 4 мільйони 800 тисяч.
У шпиталі сподіваються, що торги невдовзі завершаться і необхідні неврологічні препарати закуплять вже до кінця березня. Наталія Дехтієвська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Сьогодні в Житомирі вперше в Україні створили консультативно-дорадчий орган при обласному відділенні Державного фонду інвалідів. Мета – об'єднати зусилля влади, громадськості, органів соціального забезпечення, центрів зайнятості щодо створення оптимальних умов доступності до об'єктів соціальної сфери людей з обмеженими фізичними можливостями. Спеціалісти на конкретних прикладах обговорили проблеми людей з інвалідністю. Зазначили, що кількість їх в області зростає у зв'язку з проведенням антитерористичної операції на сході країни. Потрібна виважена і цілеспрямована державна програма підтримки та соціальної реабілітації учасників АТО, дітей з інвалідністю, інвестиційні проекти щодо працевлаштування людей з фізичними вадами, які бажають приносити користь суспільству. Їм потрібне сприяння та допомога з боку суспільства.
І ми хочемо саме на дорадчій консультативній раді робити так, щоб тут був симбіоз і знання, і досвіду, і ентузіазму, і незаангажованості. Створенням цієї дорадчої консультативної ради я хочу добитись від того, щоб не було формалізму, щоб люди відчували, що влада разом з ними.
Ціни на проїзд у Житомирі подорожчають. Вартість проїзду у громадському транспорті планують підвищити з 3 до 5 гривень. На сайті Житомирської міської ради вже опублікували проект рішення виконавчого комітету про встановлення вартості проїзду у міському пасажирському транспорті загального користування. А 14 березня о 14 годині у залі засідань міської ради відбудуться громадське обговорення проекту рішення виконавчого комітету міської ради, до яких запрошують усіх громадян міста. Скільки має коштувати проїзд, на думку житомирян, у міському пасажирському транспорті? Чи погоджуються мешканці міста з таким підвищенням? Дізнавалися наші кореспонденти.
Моя оцінка та, що принаймні має бути адекватна зарплата по відношенню до цін. Це питання поставало неодноразово і знову ж до нього повертається. Зрозуміло, що вартість того ж пального підвищується, але яка якість, яку якість взамін нам дають маршрутчики? Ті ж самі маршрутки, коли в них взимку точно так холодно, сквозить, інколи задні двері не зачиняються, ну за що тоді платити більше? Тобто, якщо підвищиться якість самих умов, тоді вже можна обговорювати це питання. Якщо якість не змінюється, то про що, ну серйозно, про що можна говорити тут?
На вашу думку, скільки взагалі має коштувати проїзд?
По наших можливостях, то це 5 копійок, як за радянських часів. Ми не спроможні платити такі ціни, такі суми, які вони виставляють. Можливо, і перевізникам важко. Зараз всім важко.
Ціна має відповідати якості. Коли вона якості не відповідає, то проїзд і не має підвищуватися.
Я гадаю, що в Житомирі повинен бути один проїзний квиток, наприклад, 15 гривень в день. Заплатив і їздиш в маршрутках, в тролейбусах. Ну, як в Європі, як В Америці в деяких містах. На мою думку, це буде правильно і буде займати менше місця. І це, на мою думку, навіть вирішить проблему не тільки зайців, ті, що безкоштовно їздять, а й деякі, можливо, навіть збільшиться приріст коштів.
У нас Житомир не таке велике місто, щоб робити проїзд по 5 гривень. Я, наприклад, була в Одесі, там половину міста їдеш за 5 гривень і не можеш доїхати до центру. А у нас можна за півгодини пішки перейти весь Житомир. Ну і якість проїзду у нас теж не відповідає цій вартості. Так що я вважаю, це сильно дорого для Житомира.
Нет уж нормальных маршруток, единицы. Там разваливается, там ручка не открывается, там дверь вылетает. Может, и правильно, что надо, но надо привести в порядок транспорт и тогда повышать.
Так і має 3 гривні коштувати, нічого не зміниться. Бо умови не зміняться проїзду, а ціни підвищаться і все.
14 березня будуть саме оцей проект рішення обговорювати. Чи не хотіли б ви також взяти участь в цьому обговоренні?
Було б цікаво, я сьогодні, до речі, вранці саме цю інформацію дізналася і, в принципі, якщо буде час, тому що доводиться працювати не на одній роботі для того, щоб забезпечити собі і проживання, і проїзд, як виявляється. От, тому, якщо буде час, то, звісно, дуже хочу потрапити і сказати, якщо є можливість, свою думку.
14 березня. Якщо в мене буде вільний час, то я обов'язково прийду, запропоную свої <laughs> ідеї, якщо вони сподобаються.
У Житомирі очікують представників батальйону «Айдар». На офіційному сайті Житомирської міськради вже є анонс події, що 11 березня опівдні у прес-центрі міської ради відбудеться прес-конференція представників батальйону «Айдар» щодо правди про військових туристів, які прикриваються заслугами батальйону. За цією подією стежитимуть наші репортери і в наступних випусках розкажемо про перебіг події. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про екологічну небезпеку, про яку застерігають рятувальники, і першу в мистецькій історії Житомира подію. З початку цієї весни вже сталося майже 20 загорянь сухої трави на територіях 22 гектари. Одна корова спроможна принести успіх, якщо стратегічно мислити і вірити в себе. Доказом тому фермерське господарство в селі Бистрик Бердичівського району. Протягом 3 днів у Житомирі триватимуть літературні презентації, зустрічі з українськими письменниками. Сьогодні вперше в історії міста розпочався книжковий форум.
Тепла весна ще не почалася, а рятувальники вже констатують факти підпалу та загорянь в екосистемах. Внаслідок необережного поводження з вогнем чи звичайної необачності горить суха рослинність та її залишки на відкритих територіях. У зв'язку з цим Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області закликає громадян відмовитися від практики спалювання опалого листя, сухої трави та інших рослинних залишків. Про негативні наслідки такої діяльності далі у сюжеті Андрія Денисюка.
Кожен підпал сухої рослинності не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, а й призводить до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей. Нерідко можливе знищення житлових будівель. З початком весни на території Житомирської області вже виникло 17 пожеж у природних екосистемах, внаслідок чого вогнем пройдено близько 22 гектарів території. Всі пожежі сталися через займання сухостою. Торік на даний момент подібних загорянь було всього 3. В кожному випадку причина одна і та ж – необережне поводження з вогнем, а далі неможливість контролювати ситуацію. Швидкість поширення вогню під час таких пожеж надзвичайно висока, тому локалізувати їх на відкритих територіях дуже важко. Крім того, погіршення видимості на автодорогах через дим від таких багать може стати причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Складність гасіння таких пожеж полягає в тому, що не завжди в тих місцях, де виникають пожежі, є джерела водопостачання, значить, є шляхи під'їзду пожежних підрозділів, а також те, що вона дуже швидко займає великі площі. Тому треба залучати велику кількість особового складу, значить, і велику кількість сил та засобів, що, на жаль, призводить до збільшення терміну гасіння пожежі.
Якщо загоряння сухостою неможливо загасити самотужки, негайно телефонуйте до оперативно-рятувальної служби 101, повідомте про виявлений осередок загоряння та вкажіть точне місце його знаходження. Рятувальники застерігають, ніколи не підпалюйте суху траву у лісі, на полі, городі чи біля своїх будівель. Пам'ятайте, що своїми необачними діями ви можете нанести непоправної шкоди не лише навколишньому середовищу, а й собі та своїм рідним і близьким. В останні роки за самовільне спалювання сухої рослинності та її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Як зробити ферму, маючи одну корову? Своїм кількарічним досвідом діляться фермери із села Бистрик Бердичівського району. У цьому господарстві нині 400 корів, а підвищувати якість планують завдяки технічному переоснащенню. Молоде подружжя створило фермерське господарство з нуля і прагнуть розвиватися. Втім, нарікають на бездіяльність держави. Як виживають фермери в умовах сьогодення, дізнавалася Олена Кучмій.
10 років тому фактично з нуля молоде подружжя створило фермерське господарство. Наставниками були батьки, які колись працювали в колгоспі. Сергій та Світлана розпочали з 15 гектарів землі і на сьогодні мають майже 500 гектарів, 400 голів великої рогатої худоби, з яких 150 голів дійного стада.
Були діти малі ще дуже. От. І чоловік працював ще тоді на той час механізатором на тракторі. От, заробили кошти в колгоспі ще на той час. Не було чим розрахуватися, привіз додому телята. Ми взагалі якби не особо, ну, не планували. От і ці телята повиростали, було в нас дві корови, потім потихеньку-потихеньку розвели. І на сьогоднішній день маємо 150 голів дійного стада.
Щодня українська чорноряба голштинізована дає близько 2 тонн молока, яке закуповує Вінницька корпорація. Щоб отримувати молоко екстракласу, фермери встановили доїльне обладнання шведського виробництва, яке коштує 500 000 гривень.
Він оснащений молокоприймачем і доїльними апаратами і з системою ДОВАК. Ми першопроходці на даний етап. От, і надіємося, що він себе окупить, хоча нам він дався трохи фінансово важко.
У фермерському господарстві 20 працівників. Це люди, які проживають в селі Бистрик. Їх задовольняє режим роботи та заробітна плата. Аби полегшити їм роботу, фермери закупили голландський кормозмішувач та навантажувач.
Я дякую Богові, що в нас є воно, що не треба нікуди виїжджати за кордон. Це таке під самою хатою, не треба нікуди їхати. Той казав, не треба вдіватися, взуватися, пішла, хата в мене близенько коло ферми. Я дуже задоволена цим.
Відколи ми от тримаємо ці ферми, ми підтягуємо більше і більше з кожним годом більше і більше людей підтягуємо до себе, і в нас працюють, ну, всі почти місні.
Ну, виріс тут і все. Це значить моє. Худобу полюбляю, коні, корови. А не було б в селі роботи, та й десь би вешталися б там по городі.
Власник господарства Сергій Вахнюк готовий повністю підтримувати соціальну сферу села, створити додаткових 100 робочих місць та має намір переробляти молоко.
Одної худобини, взагалі просто агрохолдинг
Втім, нарікає на державу. Каже, що не можна ні землі взяти під будівництво ферм, ні продовжити договір оренди. Чоловік каже, ледь не щодня доводить, що хоче працювати на рідній землі, а у відповідь має купу листів від Держгеокадастру, що землі немає.
взагалі ми не побачимо. Взагалі. Держава повернулася до бізнесу фактично навіть не спиною. Навіть не спиною. Це моя така думка. Я з цим працюю, я це бачу, я це не чую, я з цим стикаюся кожний день. Якщо ти хочеш побудувати ферму, і для ферми потрібна земля, хоча б щоб і геокадастр тобі 2 роки пише наглі, цинічні відмови, про що ми можемо взагалі говорити? Ну, на сьогоднішній день воно Є таким, і ми його так працюємо, і ми його так бачимо, і ми хотіли б його далі розвивати, якщо наша держава буде на нас дивитися, якщо наші керівники будуть на нас дивитися і виконувати хоча б невеличкий відсоток тих обіцянок, що вони нам обіцяли.
В селі Бистрик Бердичівського району, де проживає більше тисячі людей, таке діюче фермерське господарство єдине. Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Кількість випадків стоматологічної патології у дітей збільшується, говорять лікарі. 90% займають карієс, пульпіт та пародонтит, які є наслідком недогляду зубів та ротової порожнини. Минулого року через систему дитячої стоматології міста профілактично оглянули близько 30 тисяч дітей шкільного віку. Батькам, у дітей яких було виявлено патологію, дали письмові рекомендації. Але лише 15% з них отримали зворотну реакцію. У більшості випадків до лікаря звертаються лише тоді, коли стан зубів дитини вже супроводжується болем.
Я доглядаю за своїми зубами, того вони в мене хороші.
Софійка радше виняток, ніж правило. До міської дитячої стоматологічної поліклініки звертаються більше 200 разів на день.
Плохих зубов стало больше за последнюю пятилетку. И меняться зубы стали очень непонятно ни по схеме, ни по графику. В Советском Союзе там же хоть раз в год детей должно было приводить, а сейчас, ну, родители как-то все в заботах, как и пчелы.
Недбалість батьків призводить до складної патології, а поширена думка про те, що молочні зуби не мають великого значення, хибна, зауважують стоматологи.
Якщо не лікувати молочні зуби, це приводить до ускладненого карієса, тобто пульпітів, періодонтитів. При таких захворюваннях пульпіт, періодонтит, у дитини вже виникає біль. Навіть якщо далі вже дитина не може сидіти, це ще до більшої проблеми може призвести, яка може закінчитися видаленням зуба. А раннє видалення зуба в дитини призводить до того, що є проблеми в майбутньому в постійному прикусі.
Кількість ортодонтичних вад у дітей теж зростає. Чим раніше почати лікування такої патології, тим будуть кращими результати. А сам процес для дитини буде не таким болісним.
Брала свій час молочний зубчик, а постійний пішов зверху. І от вона зверху в щічку йде, треба забрати молочний той зубчик, було вовремя. А тепер будемо рівняти. Правда, Аня?
Особливості сучасного харчування, а саме обмежене вживання натуральної необробленої твердої їжі, сприяє виникненню патології розвитку справжніх зубів у дітей.
Ми не жуємо, ми ковтаємо всю їжу. Через те в зубах немає, у нас навіть зараз вже немає зачатків постійних четвертих зубів у дітей, дуже ми бачимо багато. Із-за того, що немає нагрузки.
Лікар наголошує, що харчування дитини і, більше того, вагітної жінки має вирішальне значення для формування здорових зубів.
Діти не їдять тієї їжі, якої потрібно їсти, тому що в раціон повинна бути кожен день почти риба і молочні продукти.
А головне, батьки повинні не забувати заглядати дітям до рота у прямому сенсі.
Там можуть бути язви, чи появились нові дирочки, чи правильно вона чистить зуби вранці та ввечері, чи Ну, треба обов'язково заглядати. Хоч раз в неділю батьки повинні заглянути в рот дитини.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Новим генеральним директором комунального підприємства Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Кочерги обрали нинішнього керівника Наталію Ростову. За її кандидатуру сьогодні проголосували члени конкурсної комісії під час засідання. На цю посаду претендували два кандидати – Наталія Ростова, нинішній генеральний директор закладу, і Світлана Мяновська, художній керівник театрального колективу Тетерівського будинку культури. Обидва претенденти розповіли про свій життєвий і професійний шлях та презентували програми розвитку театру на 1 та 5 років. Після обговорення обох кандидатур конкурсна комісія одностайно підтримала Наталію Ростову, з якою укладуть договір терміном на 5 років. Варто зазначити, що конкурс проходив у режимі онлайн-трансляції на сайті Житомирської обласної ради. Відеозапис конкурсу можна переглянути у рубриці «Пряма трансляція». У Житомирі розпочав свою роботу перший книжковий форум. Майже 15 українських видавництв представили свою продукцію за відпускними цінами. Особливо читачам імпонує нагода зустрічі з відомими письменниками та можливість почути від них про тренди сучасної української літератури. Більше про мистецьку подію розповість Юлія Свінціцька.
Видавництва Києва, Львова, Житомира та Волині представили широкий асортимент книг для дітей та дорослих на Житомирському книжковому форумі. Відвідувачі розповідають, що такий захід привертає увагу до літератури та читання зокрема. І хоча українські книги задоволення не з дешевих, люди цікавляться і читають літературу.
Я думаю, що це, так передбачаю, що це дуже цікаві розповіді про таке таємниче грибне царство. Думаю, мабуть, буде цікаво це читати.
В Україні регулярно видаються нові книги, хоча й невеликими тиражами. Проте ті, хто знають ціну друкованому слову, завжди знайдуть чим поживити розум і душу, переконаний організатор книжкового форуму Сергій Твардовський. І додає, суспільство готове до літературних заходів, хоча до Житомира не просто запросити видавництва.
Це ми ще далекі від Львова, Києва в цих форматах. В більшості обласних центрів взагалі не відбуваються книжкові форуми, я ось цікавився. Тому це ще не широкий такий мистецький розворот, але суспільство до цього готове.
На книжковому форумі кожне видавництво намагалося представляти книги сучасного українського автора. Особливу увагу привернули книги Мирослава Дочинця.
Це книги мудрі, добрі, які дають енергію і розвіють всякі сумніви і впевненість у завтрашньому дні. Тому його читати дуже легко і кожного разу ти відкриваєш для себе щось нове.
Журнал, книжка, те, що можна тримати в руках. І врешті-решт, мені здається, що папір – це найкращий носій. І Можуть гинути епохи, можуть гинути держави, уряди і так далі. А сторінки залишаються.
Житомирська письменниця Марія Пономаренко презентувала дитячу літературу, адже написала понад 150 дитячих книг.
Уявляєте собі ворону на велосипеді? Це здорово.
Авторка переконує, що не втомлюється через свої рядки навчати дітей добру, людяності, любові, взаємодопомозі та поваги до старших.
Це остання книжка прози «Двоє котів і киця на призьбі». Вона вийшла як соціально значима, 500 штук її потрапить у гімназії і в школи області. А трішки я замовила зверху, тому що вона справді дуже потрібна. Це книжка на морально-етичні теми.
Книжковий ярмарок у Житомирі триватиме протягом 3 днів. За цей час можна познайомитися з відомими авторами, почути про новинки та тенденції в українській літературі та насолодитися атмосферою мистецького заходу. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими є події цього останнього робочого дня тижня. Наостанок інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. У суботу та неділю опади у вигляді дощу. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 11, 12 та 13 березня вночі 2-4 градуси тепла, вдень від 5 до 7 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 741 міліметр, вологість повітря 90%.